сімдесят два роки минуло з дня розстрілу німецькою окупаційною владою двадцяти семи членів ОУН. Їх заарештували гестапівці під час прем'єри оперети «Шаріка» у Станіславському театрі. Тоді нацисти знайшли у залі зброю та затримали близько ста осіб. Майже три десятки із них стратили на очах у переляканих містян.
На той час німецька влада намагалася продемонструвати, що вона бореться з націоналістами, з українським визвольним рухом. І до цих стовпів виводилося три десятки людей, двадцять сім чоловік. Перша десятка, яка почала викрикувати «Слава Україні», то вже останню десятку зав'язали роти для того, щоб просто не, не могли кричати такі слова.
Вшанувати трагічну сторінку історії нашого міста до пам'ятника страченим націоналістам прийшли городяни. Серед них і донька одного з убитих Олекси Маланюка Оксана Маланюк.
Мій батько, учитель Старолисецької школи, прийшов на виставу. Мені тоді було два тижні. Мама його не пускала на цю виставу, але він сказав, мені треба йти. І так був затриманий по справі, тому що знали, що він, що він націоналіст. Йдучи в останній десятці, він співав «Ще не вмерла». Йому було двадцять чотири роки.
Хоч пані Оксана досі не знає, де похований її батько, вона вважає його участь в ОУН та трагічну загибель від рук загарбників немарною.
Я думаю, що цей дух, який і хлопці, які тут загинули, породили тих, що є в АТО. Вони тому народилися і там стоять в окопах.
Громадські активісти вболівають за те, аби вулиця, полита кров'ю українських патріотів, стала повністю пішохідною.